День відкритих дверей. Івано-Франківський «УДАР» розповів про головні напрямки своєї роботи та показав, як бути ближчими до людей. Наразі політсили здійснює на Прикарпатті з півдесятка проєктів. Найголовніші – це допомога учасникам АТО, лікарняна каса Прикарпаття, приймальня народного депутата, юридична допомога і консультації щодо проблем житлово-комунального господарства, а також проект з утеплення багатоквартирних будинків.
Ударівці розповіли та показали, чим партійці займаються кожного дня. Серйозну роботу, як і тисячі волонтерів Україні, вони проводять, допомагаючи бійцям АТО та постраждалим від трагічних подій на Сході. Зокрема, проводиться збір необхідних речей у Німеччині для передачі бійцям та біженцям. А ще працює проект із медичної реабілітації вояків. Наразі ударівці працюють над тим, аби відправляти прикарпатських поранених зі Сходу у німецькі клініки для лікування. Проект уже запущено, тож найближчим часом така можливість буде у десятків бійців АТО.
Мы сейчас э,
Зараз отримали згоду із Саксонії. Там погодилися приймати на лікування поранених бійців з України. Наразі ведеться підготовка для їх лікування. Всі люди хочуть допомогти. Навіть дехто з німців має намір приїхати до Івано-Франківська, аби особисто передати допомогу.
Ще одним напрямком роботи є лікарняна каса. Тут діє принцип солідарності та взаємодопомоги. По суті, це об'єднання потенційних пацієнтів, які не чекають милостині від держави.
На сьогоднішній день альтернативи лікарняним касам в Україні не існує. І історія лікарняних кас на території України, вона дуже довга, вже більше п'ятнадцяти років, і дуже потужні лікарняні каси працюють в Україні. І ми розуміємо, що маючи ту пенсію в тисячу гривень чи зарплату в півтори тисячі гривень, пролікуватися, коли на сьогоднішній день один випадок в середньому, ну, хай тисячу, півтора, дві тисячі гривень, в залежності від тяжкості хвороби, просто неможливо. І люди повинні об'єднуватися навколо якихось цілей, тому що ми мусимо розуміти, що на сьогоднішній день люди повинні допомагати людям. І альтернативи тако, такій допомозі в медичному лікуванні просто немає.
Також працюють партійці і в житлово-комунальній галузі. Мешканці міста можуть отримати консультації фахівців Центру енергозбереження «Тепла оселя», аби взяти участь у утепленні свого житла на умовах співфінансування. Таку роботу ударівці проводять ось уже другий рік. За їх ініціативи в обласному центрі вже утеплено з десяток будинків. Окрім того, кваліфіковані юристи нададуть фахову допомогу з питань житлово-комунального господарства.
Консультації, вирішення проблемних питань, звернення навіть до суду і супровід в суді – це буде нашою роботою на майбутнє.
Разом з тим в офісі партії «Удар» працює приймальня народного депутата Юрія Солов'я. Жодне конструктивне, правильно оформлене звернення чи пропозицію громадян ударівці без уваги не залишатимуть. Чимало з них знайдуть відображення у нових законах чи підзаконних актах.
Одним з мотивів, чому працює відкрита приймальня, відкритий офіс партії «Удар», якраз і є те, щоб чути думки людей, чути ті питання і проблеми, які їх хвилюють, і намагатись ці речі реалізовувати у вигляді законопроєктів, інших нормативно-правових актів, в тому числі по лінії Верховної Ради України, по лінії уряду.
по лінії органів місцевого самоврядування чи обласних адміністрацій.
Ми сьогодні якраз зробили цей день відкритих дверей для того, щоб показати, що політична партія «УДАР» є відкритою для людей, і вона на даний час працює. Партійці працюють кожного дня за тими напрямками, які ми могли сьогодні побачити. Це основна наша ціль.
Усіх кураторів проєктів партії «УДАР» можна знайти у центральному офісі політсили у Івано-Франківську на Південному бульварі.